Та це ж просто мем. Здається, безвинна розвага, але в епоху інформаційних війн і соцмереж гумор став не лише засобом розваги, а й інструментом прихованого впливу. Мем, що викликає сміх, часто маскує дезінформацію або упереджене судження. Гумористичний контент працює на емоційному рівні, і це головна його сила. Людина сміється, розслабляється, не аналізує. Саме тому меми стали зручним каналом для поширення фейкових повідомлень, особливо серед молоді. У дослідженні аналітичного центру Rand Corporation зазначається, що гумор може ефективно закріплювати негативні стереотипи, навіть якщо інформація у мему не має фактологічного підґрунтя. Наприклад, під час президентських виборів у С Ш А дві тисячі шістнадцятого року Facebook і Twitter були заповнені сатиричними мемами, які дискредитували окремих кандидатів. Частина з них містила фальшиві цитати, неправдиву статистику та змонтовані зображення. Через гумористичний стиль такі повідомлення поширювалися масово та згодом впливали на громадське сприйняття. У Бразилії під час пандемії ковід дев'ятнадцять у месенджерах масово ширилися жарти про неефективність вакцин або нібито народні засоби, які гарантовано лікують. Хоча все подавалося у стилі мемів, наслідки були реальні – зростання недовіри до медицини. Фактчекери, як от Snopes або A F P FactCheck, неодноразово підкреслювали, що дезінформація навіть у формі жарту все одно має наслідки, особливо коли її повторюють багато разів. Тож, перш ніж поширити смішну картинку, варто спитати себе, чи справжня це інформація, чи не є це жартом, який маніпулює моїми переконаннями. Гумор – це сила, але вона може бути як об'єднувальною, так і руйнівною.